Уже з понеділка розпочнеться новий навчальний рік. Спогади про перше вересня навіть у дорослому віці гріють серце. Який день знань запам'ятали містяни найбільше? Дивіться далі.
Перший дзвінок. <laughs> Кожен рік до школи. Ну, свій якось я не знаю, не дуже любила. А дитячий, да, якось так сталося, що дитину проводжаєш до школи. І там останні часи ми там всі вишиванки дітей фотографувалися.
Коли не було війни. І це, напевно, був мій останній рік в школі, одинадцятий клас.
І чим вам воно запам'яталось? Можливо, якісь спогади цікаві є?
Багато друзів, з якими попрощалися, але знайшлись назавжди.
Я жив в селі, але все рівно перший клас в школу. Я його запомнив дуже прекрасно, бо це портфелі, це книги, це зошити. Це мама одівала, випроважала мене. Це було люкс.
Ну, напевно, тим, що усвідомлення, що це останнє перше вересня з класом, з групою. І все, певно. Тим більше під час військового стану і під час повітряної тривоги.
Ну, напевно, це було свято, коли перший раз пішов в школу, перше вересня, емоції. Тоді був ще мирний час в Україні. Зараз перше вересня – це не так як свято, а більшість заохочення чомусь навчитися і розвиватися.
Мабуть, що свято першого вересня дві тисячі двадцятого року, коли ще не було війни, і це був мій випускний рік, і тому дуже запам'ятала саме це перше вересня.
А які спогади можете пригадати? Можливо, якимось поділитись?
Так, було дуже цікаво, ми проходили під веселкою. Завжди випускники проходять під рушниками, а наша школа вирішила пропустити нас через веселку, щоб наше життя було райдужне і веселе.
Ну, мабуть, своє перше вересня, ну, тому що сама йшла до першого класу. О, це тоді ще Кучма був президентом. Нам видавали такі цікаві наборчики, нам було дуже цікаво подивитися на них, букварики. Там була листівка з портретом Кучми, з прапором, ми це все роздивлялися, так нам все це було новим.